Всім доброго дня! Сьогодні я готую свинину в кисло-солодкому соусі. Кому цікаво, залишайтесь зі мною.
Готуємо кляр. В білок додаємо три столових ложки соєвого соуса, трошечки чорного перцю, сто грамів крахмалу кукурудзяного і двадцять п'ять міліграмів водички приблизно. Змішуємо. Ріжемо м'ясо, у мене приблизно шістсот грамів. Ось на такі шматочки. Викладаємо в кляр і перемішуємо. Далі нарізаємо дві цибульки, дві морквочки і п'ятнадцять грамів імбирю. І ріжемо часничок, три зубчика. Готуємо соус. В лимонний сок сорок грам додаємо соєвий соус п'ятдесят грам, цукор п'ятдесят грам, столову ложку олії, сто двадцять грам води і десять грам крахмалю. Все змішуємо гарненько. Соус наш готовий. На середньому вогні жаримо м'ясо з обох сторін до готовності і викладаємо на паперовий рушничок. Тим часом підсмажуємо імбір, часничок, пів чайної ложечки чилі, цибульку і морквочку. Далі додаємо соус і доводимо до кипіння. Висипаємо готове м'ясо до соусу і гарненько змішуємо. Все, наше м'ясо готово. Всім смачного!